На огляді могла бути така зет чотири, але в наявності тільки тройка. Чорний колір, чорні диски, зимова гума, тонування, янгольські глазки, лед-оптика, парктроніки. Зацініть форму зеркал заднього огляду і ходімо дозаду. А позаду у нас лед-оптика, парктроніки, камера заднього огляду, класний стильний вид, вмісткий багажник. Від багажника маємо також ніші для власних речей. І, до речі, друзі, на автомобілі у нас вихлоп Акрапович. Зверніть увагу на дверну карту. Маємо таке оздоблення, як під дерево. До речі, це зустрічається на B M W, Audi та Mercedes в основному. Управління круїз-контролем, який у нас також присутній, приборна панель, бортовий комп'ютер, класна мультимедія, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. До речі, присутня пам'ять сидінь та електрорегулювання сидіння водія та пасажира попереду. Коробка автомат, вибір режиму руху, відключення системи E S P, також два підстаканнички у нас присутні, прикурювач на дванадцять вольт, шайба керування мультимедією, зручний великий бардачок. Також зверніть увагу, що на торпеді присутні вставочки і навіть тут посередині коло шайби керування. Коробка у нас автомат. Е, також маємо зручний шкіряний підлокітник з вирізом під ручник і зручні шкіряні сидіння. І також зручна підтримка збоку. І саме основне в даному автомобілі це в нас люк. Він у нас також працює, відкривається, закривається. Все чітко. Дуже комфортно сидіти тут позаду. Тому що в нас ззаду встановлені пневмоподушки, які були замінені та зроблені. Тобто підвіска в нас в гарному стані. Дефектори обдуву задніх пасажирів, вони у нас ціленькі, прикурювач на дванадцять вольт, шкіряний диван в гарному стані з айсофіксами і зручний шкіряний підлокітник з двома підстаканничками. То сьогодні ви купуєте B M W тройку, а через пару років ви зможете купити собі B M W зет чотири, адже B M W неможливо розлюбити.